Доброго дня! Сьогодні 21 серпня 2022 року. До вашого огляду представляю сорт диплоїдної сливи під назвою Голден Пламза. Це улюбленець моєї колекції, це італійська селекція, це крупноплодна слива. Плоди взагалі бувають від 80 до 150 грам. Маса цього плоду 97 грам. Більші плоди залишились ще дозрівати на дереві. Аромат дуже приємний, ніжний. Зараз ми його розріжемо і скуштуємо. Має соковитий жовтий м'якуш. Як виявилося, в цьому плодику хтось живе. Можливо, тому він трішки раніше достиг. Щодо соковитості, сподіваюсь, видно на відео. Щодо смаку, дуже солодка, смачна, шкірка взагалі не відчувається. Рекомендую додавати цей сорт до своїх колекцій. Кому сподобалось дане відео, ставте вподобайки. Дякую за увагу. На все добре.